Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як отримати усі 5 частин карти у DLC Shadow of the Erdtree. Також розповім, як можна пропустити битву з золотим гіпопотамом. Тож розпочнемо. Перемістившись у землі Shadow of the Erdtree, одразу активуйте першу благодать. Неподалік знаходиться перша частина мапи. Йдемо до неї. Добре, далі нам потрібно перейти міст. Одразу будемо активувати усі благодаті, які побачимо. Окей, тепер рухаємось до наступної благодаті. Притримуйтесь лівої сторони. Добре, тепер нам потрібно спуститись вниз до річки. Зараз я покажу, де це можна зробити. Повертаємось трохи назад, притримуючись правої сторони. Ось тут спускаємось вниз. Далі пробігаємо повз он ту квітку. Активуємо благодать і рухаємось далі. У цьому місці стрибаємо, виконуйте стрибки обережно. Тепер йдемо до наступної благодаті, притримуючись правої сторони. Далі спускаємось вниз і переходимо на інший берег річки.
Тут знову повертаємось праворуч. У цьому місці ви побачите прохід у скелі. Біжимо прямо і активуємо благодать. Тепер вперед за другою частиною карти. Тут будьте обережні, у цьому місці з'являється дракон. Добре, тепер ми маємо дві частини карти. Далі повертаємось до благодаті Pillar Path Cross і йдемо за третьою частиною мапи. Нам знову потрібно спуститись вниз. Тепер йдемо не до квітки, а трохи лівіше через каньйон. Тут потрібно активувати Spirit Spring Jump. Але спочатку ми заберемо талісман. Повертаємось до печаті, ламаємо її і стрибаємо вгору. Повертаємо праворуч і стрибаємо ще раз. Але керуй стрибком так, щоб ти приземлився праворуч від замку. Далі біжимо до благодаті.
Звідси йдемо за третьою частиною мапи. Слідуйте за мною. Тут обережно ліворуч буде дракон. Добре, тепер потрібно активувати дві благодаті, які знаходяться поруч. Звідси слідуйте за мною. Пробігаємо через тунель і йдемо до наступної благодаті. Тепер йдемо за четвертою частиною мапи. Тут ви зустрінете титанів, тому обережно обходьте їх праворуч. Забираємо мапу. Тепер давайте активуємо благодать ось у цьому місці. Залишилась остання п'ята частина мапи. Для того, щоб її отримати, доведеться витратити трохи часу. Можна вбити золотого гіпопотама, який охороняє центральний вхід у замок. Але якщо комусь важко це зробити, я покажу, як можна цього боса пропустити. Повертаємось до благодаті Мот Ruins. Тепер слідуйте за мною. Тут обережно спускаємось вниз.
Вбиваємо ворогів і йдемо далі. Піднімаємось вгору і активуємо благодать. Далі нам потрібно пройти весь цей шлях. Ось до цього місця. Активуємо благодать і рухаємось далі. Будьте обережні, тут вогняний голем, він буде вас атакувати. Активуємо благодать і йдемо до наступної. Ну ось, зараз ми з іншої сторони замку. Тепер потрібно потрапити всередину. Ідіть за мною, я покажу, як це зробити. Тут йдемо вгору і обережно спускаємось вниз через діру у даху. Далі йдемо до ліфту.
І піднімаємось вгору. Поруч благодать, давайте її активуємо. І ось тут стрибаємо вниз і активуємо ще одну благодать. Далі йдемо до ліфту і спускаємось вниз. Рухаємось прямо, а потім ліворуч. Вам потрібна ось ця драбина. Спускаємось вниз і слідуємо за мною. Забираємо картину і відкриваємо секретний прохід. Тепер використовуємо трону для того, щоб перейти до наступної локації. Йдемо вперед і активуємо благодать. Звідси йдемо до наступної благодаті. Тут рухаємось прямо. А у цьому місці стрибаємо на іншу сторону. Далі вниз і знову активуємо благодать. Тепер обережно спускаємось.
Перетинаємо річку і біжимо праворуч. А ось тут знову спускаємось вниз. Далі притримуємось лівої сторони і йдемо у катакомби. Активуємо благодать і знову слідуйте за мною. Тут вмикаємо світло і йдемо далі. А у цьому місці обережно стрибаємо вниз. Забираємо плюс третій талісман і рухаємось до наступного ліфту. Далі знову слідкуйте за мною. Ось тут у нас драбина, піднімаємось по ній. Тягнемо рычаг і вмикаємо світло. Далі обережно стрибаємо вниз і забираємо сет рицаря смерті. Тепер йдемо до наступного ліфту. Тут ухиляйтесь від пострілів і обережно рухайтесь ліворуч. Вмикаємо світло і повертаємось знищувати ворогів.
Забираємо Great Ghost Glowwort. Тепер йдемо до скрині і забираємо попіл привиду. А зараз рухаємось до останнього ліфту. За туманом знаходиться бос Джорі, якого потрібно перемогти, щоб пройти далі. Ну і нарешті ми йдемо за останньою п'ятою частину карти. У цій локації ти не можеш призвати коня. Активуємо благодать і йдемо далі. Ось вона, остання частина карти. Поруч у церкві активуй благодать. Тепер тобі доступна уся карта локації Realm of Shadow. Друзі, якщо вам подобаються такі гайди, підписуйтесь на канал, ви знайдете багато цікавого для себе.